Виступ наймолодшої групи цікавіший тим, що хлопці виступали у складі команди міста Житомира із найбільш підготовлених та титулованих молодих спортсменів. Тому і зал реагував на події на рингу особливо прихильно. Батьки і колеги вболівали за кожен проведений раунд, який і складався лише з однієї хвилини.
Ну, тренувався, на мішках тренувався, пригав на скакалки дуже багато раз. Ну і
Вистачило фізичних сил сьогодні?
Так.
Ну, у вас нічия, так?
Ну, я виграв.
Батьки задоволені тим, що діти мають можливість після уроків займатися спортом у цій прекрасній залі. До речі, цього року Житомирський міськвиконком виділив кошти на ремонт даху та приміщення спортивного закладу.
Я доволен, что на сегодняшний день, что творится у нас в стране, в тяжелое для страны время, что есть люди, которые, несмотря на все трудности, организуют соревнования для подрастающего поколения, для наших деток, чтобы было все нормально.
Турнір було проведено спеціально перед різдвяними та новорічними святами з метою, аби популяризувати бокс серед школярів. Діти отримували солодкі подарунки та запрошення на новорічні вистави до обласного драматичного театру.
Сподіваюсь, що наступний рік буде не менш результативний, але, на превеликий жаль, наше місто має лише один спеціалізований зал, в якому можуть проходити такі змагання. Тож сподіваюся, що міська рада більше приділить увазі цьому виду спорту, олімпійському виду спорту, і ми будемо в 2015 році бачити або будівництво, або облаштування ще не одного залу для занять спортом і боксом, зокрема.
Всі учасники турніру в своїх вікових категоріях отримали дипломи та подарунки від спонсорів.